Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з конструювання на тему «Домівка для песика». Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Так, дітки, це песик. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозгоняв. Ось такий він розбишака, моя люба собака. Дітки, собака – це свійська тварина. Вона живе в людей на подвір'ї. Щоб собаці було де спати, людина зробила для неї домівку. А як ви гадаєте, як ця домівка називається? Так, дітки, вірно, це будка. Люди піклуються про собаку, а собака відповідає їм взаємністю. Як ви гадаєте, а в чому це проявляється? Діти, собака охороняє будинок людей. Ось погляньте на цей малюночок. Бачите, в нас тут є маленьке-маленьке цуценятко. То воно сумне трошки, бо в нього немає домівки. Давайте ми разом з вами побудуємо для нашого цуценяти будку. Для цього ми візьмемо рахувальні паличці та почнемо будувати. Спочатку ми побудуємо стіни. Стіни в нас будуть широкі. Ми покладемо чотири паличці. З одного боку, ось так, та з іншого боку.
Теж чотири палички. От у нас вийшли широкі стіни. А зараз ми побудуємо дах. Дах ми будемо будувати вузький. Ось так. І ще ми покладемо на дах по дві палочки. І ось так по одній. Дивіться, дітки, яка гарна будівля у нас з вами. В нашого цуценяти з'явилася будочка. А зараз ми з вами до цієї будочки ще збудуємо доріжку, щоб наше цуценя могло по доріжці приходити до себе в будиночок. Доріжка в нас теж широка. Зараз наше цуценя, дітки, дуже зраділа, бо в неї такий чудовий будинок. Вона дякує вам, дітки, за те, що ви збудували для неї будочку. І нашому цуценя є де жити. Дякую вам, дітки, до нових зустрічей!